Вечірній бульвар, три насосні станції, одна водна криза. Вечірній бульвар забезпечується водою через три водонасосні станції ВНС-73, ВНС-31 і ВНС-72. Ці станції мали гарантувати безперебійне водопостачання для всіх жителів району. Однак вихід з ладу ВНС-72 майже рік тому перетворив життя в районі на справжню водну кризу. Минулого року ВНС-72, одна з ключових водонасосних станцій району, припинила свою роботу. Ця станція забезпечувала водою безліч будинків, і її вихід з ладу став серйозною проблемою для району. Замість того, щоб швидко відновити роботу станції, влада запропонувала тимчасове рішення підключити споживачів ВНС-72 до решти двох станцій ВНС-73 і ВНС-31. Тимчасові труби були прокладені прямо по землі, що спочатку передбачалося як короткостроковий захід. Минув уже рік, а тимчасові труби так і залишилися лежати на землі, перетворюючись з тимчасового рішення на постійне. Ці труби не лише не вирішують проблему, але й створюють нові ризики. Люди змушені ходити по трубах, а місце їх підключення – це відкриті ями, які можуть бути небезпечними. Тиск води на верхніх поверхах будинків суттєво впав, і багато мешканців зіткнулися з перебоями у водопостачанні аж до повної відсутності води. Додатково до цього, зношена інфраструктура холодного водопостачання в підвалах будинків сприяє постійним витокам, що ще більше погіршує ситуацію. Вода тече безперервно, виснажуючи ресурси та погіршуючи загальний стан системи. Ситуація на вечірньому бульварі вимагає негайних дій. Влада, схоже, сподівається, що проблема зникне сама собою або що мешканці змиряться з незручностями. Однак це не може тривати безкінечно. Мешканці повинні наполягати на вирішенні проблеми, вимагати від влади не порожніх обіцянок, а конкретних дій з відновлення нормального водопостачання. Якщо ситуація не зміниться, вечірній бульвар ризикує перетворитися на район, де жителі змушені боротися за доступ до базових благ, таких як вода. Мовчання і бездіяльність влади – це не просто байдужість, це пряма загроза добробуту всіх, хто тут живе. Час обіцянок минув, настав час дій. Але якщо і надалі все залишатиметься на рівні порожніх слів, майбутнє нашого району опиниться під серйозною загрозою.